Усього один твікс? Як мало. Гаразд, це все одно краще, ніж нічого. З'їм хоча б його. Схоже, хтось дуже сильно зголоднів. Ай, акуратніше! Ти потрапила прямо мені в лоба. Я зроблю це ще раз, якщо ти будеш мені заважати. Я дещо придумала. Дивіться. Мені страшно. Зараз же забери пилку. Розслабтеся, вона мені потрібна, щоб розрізати твікс. Акуратніше, крихітки летять на всі боки. Ось і все, я майже впоралася. Залишилось зробити останній розріз. Тепер їсти шоколадки буде набагато зручніше. Ти нас забруднила, подивись. Ой, вибачте, це вийшло випадково. Подивіться, як чудово у мене все вийшло. Здається, що шоколаду побільшало. Було 2 шматочки, а тепер 10. Супер! Як же не хочеться, щоб твікс закінчувався. Це неминуче, але у всьому є свої плюси. Тепер можу підкріпитися я. Упаковки зайві, потрібно їх одразу прибрати. У тебе непогано вийшло. Дякую, тепер я можу з'їсти зразу все, і ніщо мені не завадить. Як же це смачно. Добре, що я маю ще. Вигадала. Але навіщо тобі дитяча баночка? Ай, моя голова! Чому ви всі постійно в мене щось кидаєте? Вибач, мені просто потрібно було зробити шоколадне молоко. Здається, вийшло. Впевнена, з ним твікс буде ще смачнішим. О, так, чудове поєднання. Я б хотіла спробувати. Іншим разом. Нарешті моя черга. Я вже знаю, що зробити з такою кількістю шоколаду. Для початку здую всі обгортки. Нічого собі, як тобі це вдалося! Круто! А тепер почнемо будівництво фортеці. Для цього мені знадобляться шпатель та солодкий цемент, тобто нутелла. Боже, який аромат! Впевнена, паста стане чудовим доповненням твікса. Дивіться, як надійно вона скріплює мої солодкі цегла. Залишилось зовсім небагато. Останній штрих на вершині. Круто! Яка висока вежа вийшла. Ми маємо її спробувати. Чому моя вежа хитається? Що ви робите? Вона ж зараз упаде, зупиніться негайно. О, ні! Ой, мабуть, треба було її послухати. Зараз ви у мене отримаєте. Вибач, ми не змогли втриматись. Добре, що я одягла каску і не постраждала.
Вау, мармеладні очі! Я б не стала говорити про свою порцію у множині. Тут лише одне око. Комусь знову дісталася найменша порція. Отримуй! Вистачить з мене сміятися. Подумаєш, просто пожартувала. Не треба було тицяти мені в обличчя. Ну нічого, зараз я тобі помщуся. Подивимось, чи тобі сподобається такий розіграш. По-моєму, виглядає моторошно. Гей, допоможи! Що сталося? Невже це твоє око? Який жах! Я не можу на це дивитися. Страшно, так? Що відбувається? Навіщо ви кинули в мене оком? Ой, здається, мій розіграш вийшов із-під контролю. Допоможіть, я вдавилася. Саме час поснідати. Ці шоколадні кульки дуже смачні. Мамочки, око! Добре, що це було звичайним жартом. Я вже встигла злякатися. До речі, очі дуже смачні. Вам точно сподобається. Жаль, що в мене більше нічого не залишилось. Значить, настала моя черга. Сподіваюся, мені теж сподобається. О, так, це смачно. Обожнюю мармелад. Ей, куди ти тягнеш руки? Це моя порція. Усі 100 очей мої. Які ж вони м'які та солодкі. Супер, все як я люблю. Може, все-таки поділишся, адже в тебе так багато? Так, дай нам всього по одному оку, будь ласка. Вибачте, але в мене вже нічого не лишилося. Занадто пізно. Почуваюсь трохи дивно. Ой, це ще що таке? Мамочки, що відбувається з моїм обличчям? Схоже, хтось переїв. Усього одна чіпсинка? Подивіться сюди. Ви коли-небудь бачили 100 пачок чипсів? Бачу, комусь не пощастило. Це точно, я навіть підчепити цю чипсинку не можу. Що вона задумала? Мені потрібна лупа. З її допомогою я нарешті зможу поїсти. Ура! Мені вдалося взяти чіпсинку. Спробую розтягнути задоволення настільки, наскільки це можливо. Ну ось, здається, все. Як швидко. Це навіть краще. Тепер я. Яка тут туга кришка, ніяк не можу її зняти. Ну давай же відкривайся. Схоже, хтось так і залишиться голодним. Ну вже ні, на це я не згодна. Я все одно відкрию банку. Дивіться, у мене вийшло. Навіщо ти її підкинула? Щоб показати вам, на що здатна. Ого, круто! Це заслуговує на повагу. Звісно, я просто майстер з поїдання чіпсів. Ой, моя голова, все пливе перед очима.
Також, напевно, їй потрібно ще трохи потренуватися. Гаразд, нехай ще трохи прийде до тями, а я поки що з'їм свої чіпси. Ми ж з тобою найкращі подруги, пам'ятаєш? Поділись. Я мала на увазі чіпсами, а не упаковкою. Вибач, я не чую, що ти кажеш. Ой, здається, я невчасно. Як же смачно, не можу зупинитись. Акуратніше, ти знову мало не влучила в мене. Ну все, далі так продовжуватися не може. Ай, як боляче! Мені дуже пощастило. Не поспішай з висновками. Так їй треба, вона отримала за заслуги. Броколі, ви серйозно? А в мене якесь зернятко замість капусти. І що з нею робити? Гаразд, просто з'їм і покінчимо з цим. Тьфу, не можу прожувати. Що ти задумала? Думаю, треба посадити її у землю. Да перестань кидати в нас. Досить. Мені треба вирити лунку глибше, інакше рослина не проросте. Але через тебе ми всі у землі. І моє зернятко тепер теж. Невже ти справді думаєш, що з цього щось вийде? Скоро дізнаємося, а поки що їж свою капусту. Фу, воно пахне просто огидно. Ненавиджу овочі. Вони такі несмачні. Добре, що мені дісталася найменша порція. Так, потрібно терміново запити колою. Так мені стане краще. Ану, дай банку сюди. Я мушу полити свою рослину. Йому потрібна волога. І що це допомогло? Так, воно вже почало проростати. Не може бути. Круто. Тоді пробуй. Смачного. Ну ось, я так і знала, що все закінчиться цим. Краще б я нічого не вирощувала. Ненавиджу броколі. За цим навіть спостерігати гидко. А ще ти вся забруднилася в землі. Зате я впоралася. Тепер ти. Здається, я знаю, як все це з'їсти. Дивіться, там птаха. Повірили, дурненькі. Їх легко обвести довкола пальця. Вдаю, що все з'їла, а насправді просто викину кудись подалі. Думала мене обдурити? Не вийде. Я все зловлю і поверну назад. Все, я майже закінчила. Залишилося з'їсти лише один шматочок. А як же все інше? Я спеціально зберігла це для тебе. Не дякуй. Ну от, схоже, мій план провалився. Мене розсекретили. Їж, їж, не відволікайся.
Скітлз? Клас! Не всім дісталася велика порція. Як би сумно це не звучало, у мене лише одна цукерка. Невдаха. Добре сміється той, хто сміється останнім. Я знаю, що робити. Навіщо тобі телефон? Скоро все самі побачите. Я просто трохи збільшу свою цукерку. Нічого собі. Не знала, що таке можливо. Цукерка, як і раніше, лише одна, зате яка велика. Супер. Ого, від такої цукерки і я не відмовилася б. Ти молодець. Передаю естафету. Вперед. У мене також є чудовий план. Я ловитиму цукерки ротом. Все промазала. Ну і ладно. Не бери на думку. І не буду, адже я придумала дещо краще. Зараз же перестань. Це мої цукерки. Я сама їх з'їм. З якого ж кольору почати? Їх так багато? З цього? Чи краще ось цього? Ага, я знаю, що робити. Це ще що таке? Поки що не розумію, але вона явно щось задумала. Це безпрограшна лотерея, яка підкаже мені, як вчинити. Усередині помаранчева цукерка. Що це означає? Тільки одне, тепер я знаю, що вибрати. Мені потрібні помаранчеві цукерки. Ну і як вони на смак? Тобі подобаються? Дуже. Тепер мені зовсім не важливо, в якій послідовності їсти свої цукерки. Так, мабуть, я теж зіграю в твою лотерею. Ого, подивимось, що тут. Нічого собі! Ти витягнула щасливу кульку. Я так мріяла про велику цукерку, і нарешті моя мрія здійснилася. Це супер. Дивіться, всередині ще ціла купа цукерок. Давайте розділимо як подруги. Добре, я не проти. Пригощайтеся. Велике дякую. Смакота.
Ну що ж, тоді приготуйте мені вафлі. Звичайно, зараз же приступимо.
Мені знадобиться желе. Висипаємо його у миску з гарячою водою, а потім як слід перемішуємо. Маса загустіла. Чудово. Вафельниця мені не знадобиться. А от силіконова форма в самий раз. В неї я й вилью нашу желейну суміш. Ну що, як вам, бабуся?
Дуже дивний рецепт.
І я б так не сказав. У мене вийшли чудові, чудові желейні вафлі. Ви тільки на це подивіться.
Тепер найцікавіше. Беремо кольоровий шоколад і розтопимо його на водяній бані. Далі край нашої желейної вафлі занурюємо в наш шоколад та викладаємо на тарілку. Вам це щось нагадує? Так, це шматочки кавуна. Але я додам ще декілька деталей. За допомогою молочного шоколаду я зроблю смачні та апетитні насіння. Так, от тепер 100% влучання. Не маю сумніву, що Софі оцінить мій креатив. Класна ідея, але мої класичні вафлі будуть набагато смачнішими. Приготоване тісто я вже залила у вафельницю, але лише наполовину. Тепер мені знадобиться какао. Висипаємо його у тісто і перемішуємо. Ну а потім заливаємо в другу половину вафель. Таким чином у мене вийдуть шоколадно-ванільні вафлі. От, я вам також не хухри-мухри. Витягаємо. Ой, який аромат! Бабуся, та ви супер! Дякую. Тепер поливаємо вафельки медом і викладаємо на них полуничку. Хочете полуничку? Сама вирощувала. Дені, а ти хочеш? Боже мій! А, як це зупинити? Фух, дякую, бабуся. Так от, міксер прибираємо, начебто тісто готове. Виливаємо його у вафельницю. Ей, і все? Здається, все тісто розлетілось. І що ж мені робити? О, точно! Я можу зробити вафлю з пончика. Здається, це геніально. Дені, це ж вафля, а не пончик. Ну, гаразд, Софі, смачного. Вау, нічого собі. Всі приготували для мене вафлі. Ну, майже всі. Це дуже схоже на пончик. Ну, добре, спробую. І на смак також як пончик, але мені сподобалось. Тепер я хочу спробувати ось цю апетитну вафельку з полуничкою.
Дуже смачно. Мені сподобалось. Ого, нічого собі. Желейна вафля? У вигляді кавуна? Ніколи ще такого не бачила. Також смачно. Так. Кого ж обрати переможцем? Полуничку я просто обожнюю, тому перемогла бабуся. Так, я ж казала, що мої вафлі будуть найсмачнішими. Так, малюнок майже готовий. Ага, приготуйте, будь ласка, яєчню. О, ідея супер. Я вже приступаю. І так, відкриваємо упаковку, бо мені потрібні яйця. Та що ж таке? Ай, який я незграбний, розбив усі яйця. О, ну нічого. Я ж можу використовувати улюблені солодощі Софі. Вона любить маршмеллоу, а розплавлене маршмеллоу дуже схоже на білок. Чудово. Тепер треба зробити жовток. І це буде жовта жуйка хуба-буба. Ну а замість солі я буду використовувати вибухову карамель. Супер страва. Ох, Дені, яєчня готується не так. А я можу показати вам майстер-клас. Розбиваємо яйця в миску і поділяємо на білки та жовтки за допомогою ось такої милої свинки. Коли усі жовтки у окремій мисці, білки ми поділяємо на дві частини. В одну миску ми додаємо червоний барвник, а в іншу зелений і перемішуємо. Наступним етапом збиваємо жовтки, а потім виливаємо їх на сковорідку. Чекаємо, поки жовток приготується. Загорнемо його наполовину в рулет та заливаємо на дно половину сковорідки зелений білок. Потім заливаємо червоний і закрутимо в рулетик. Викладаємо на тарілку та нарізаємо на невеликі шматочки. Прикрашаємо зеленню та помідорками чері. Ох, Софі буде в захваті. Бабуся знову заснула. Бабуся, прокиньтесь. Бабуся, прокиньтесь. А що, де? Я не сплю. Дорізаємо перці, а потім викладаємо перчик на сковорідку. І в кожний розбиваємо по яєчку. Чудово!
Викладаємо на тарілку. Так, готово. Софі, швидше спробуй. Ох, я така голодна. Ой, це що, перець? Я не люблю овочі, але ризикну спробувати. Як я й гадала, не смачно. А ось ця страва виглядає дуже цікаво. Такий прикольний кольоровий рулетик. Дуже смачно. О, а це солодка яєчня. Шалено. Ще й з вибуховою карамелью. Клас. А з чого зроблений жовток? Невже це моя улюблена жуйка Хуба-Буба? Так, так і є. Зараз я надую бульбашку. Ха, як же весело. Я віддаю перемогу солодкій яєчні. Ви чули її? Я переміг. Цього разу буде дещо цікаве. Приготуйте мені, будь ласка, молочний коктейль. О, та це ж простіше простого. Молоко мені не потрібне. Я буду використовувати фанту. У мене, до речі, дуже багато різних смаків. Візьму форму для льоду, а в неї залью фанту. В кожну форму різний смак. Чудово! Ну, а для заморозки мені треба ковтнути суперхолодну фанту. Ой, як же холодно! Ох, всередині наче Антарктида. Скоріше видуваємо холод. Чудово! Вийшли ось такі крижані квадратики, котрі я закинув в високий келих. А потім залью спрайтом. Краса! Онуче, ось це ти даєш. А я зроблю для Софі овочевий коктейль. Закидаємо в соковижималку брокколі та моркву. Чудово! Тепер у мене є цілий келих свіжого овочевого соку. Далі мені знадобиться грейпфрут. Вирізаємо в ньому отвір та заливаємо всередину мій овочевий сік. Це буде смачно, корисно та подача дуже цікава. Решту переливаємо в келих. Дені, спробуй. Добре, бабусю. Сподіваюся, я зможу вижити. Яка гидота!
Не хочу засмучувати бабусю. Клас! Бабуся, а що там шеф? А що там шеф? І так, мені знадобляться блендери. Я зроблю справжній молочний коктейль. В один блендер я відправлю блакитне морозиво, лохину, сироп, а в інший міксер все рожеве. Рожеве морозиво, малину і рожевий сироп. Залишилось лише залити молоко. Чудово! Вмикаємо наші блендери. Має вийти неймовірно смачно. Переливаємо в келих наші молочні коктейлі. Прикрашаємо збитими вершками, посипаємо цукерками Ньордс та закриваємо кришечками. І я підготував спеціальний шолом з трубочками. Софі його вдягне і спробує два молочні коктейлі одночасно. Шеф, ви просто молодець. Ой, смачного. Вау, яке все цікаве. Почну із цього. Це схоже на апельсин. Лише ось пахне неприємно. Фу, овочевий коктейль? Бабусь, ну ти чого? Ой, не хочеться її засмучувати. Ти знаєш, бабуся, мені сподобалось. Так, але більше я не буду. Тепер я спробую цей цікавий коктейль. Ого, дуже смачно. Ого, а тут цілий шолом. Швидше одягнемо та спробуємо коктейлі. Ого, тут є спеціальна трубочка, котра з'єднує обидва коктейлі в один. І це неймовірно. Клас! Це перемога. Так, я знав, що Софі оцінить мої ідеї.